Цей закон викликав дуже багато питань в Європейському Союзі. Одна з умов наших просування до Є С – це зупинка цього закону.
Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава силам оборони! Вони заможні і знамениті. Кожен в Україні знає тих, кого колись називали олігархами. Ну а тепер, після закону про деолігархізацію, чи можна їх назвати такими? Як живуть нині Рінат Ахметов, Ігор Коломойський, Віктор Пінчук та Дмитро Фірташ? А точніше, чи деолігархізували їх відповідно провладному закону? Про це говоримо просто зараз. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, деолігархізація по-українськи. Що це означає? Закон є, олігархи є, але давайте почекаємо вже після війни. Хм. До чого я хилю? Пам'ятаєте, скільки було галасу навколо закону про деолігархізацію? І як у владі намагалися все це подати, ніби ось наш президент Зеленський, той самий, який героїчно, як в серіалі «Слуга народу», швидко розібрався з олігархами, зробить це в реальному житті, не в кіно. Там ще так по-кіношному ефектно все було.
Вот три конверта. В одном из них билет. Правда, в один конец. Так что у одного из вас есть шанс. Я не шучу. Как знаете.
Что за голимый развод?
Ну, власне, всі олігархи отримали в серіалі конверти із квитками до в'язниці. А що ж в реальному житті? Куди поділися олігархи? Ну, один точно, прям як за сценарієм, відправився за ґрати. Точніше, в СІЗО. Завдяки ведучій телеканалу один плюс один, яка дуже переймається долею олігарха Ігоря Коломойського, Наталії Мосейчук, ми регулярно дізнаємося про засідання. Наталя невтомно ходила на засідання суду як головний медійний рупор свого патрона і якось вирішила прямо спитати голову фракції «Слуга народу» Арахамію, за що деолігархізували Коломойського і чому поряд з ним немає інших.
Чому президент почав з олігарха, який підтримав його на виборах?
Ну, тому що мені здається, що якщо ти хочеш показати, що ти Взагалі не хоч, ну, конкретний меседж, то в першу чергу тебе будуть питати, а що з ним? Тому він перший, це він має, мав з самого першого дня розуміти.
Як ви гадаєте, ми побачимо а, через стінку з Коломойським Ахметова е, і далі по списку всіх олігархів
Я не знаю, чи вони будуть в'язниці.
в суді?
Такої ж немає взагалі, чесно кажучи, завдання такого. Завдання не, коли ми кажемо деолігархізація, це не означає посадити олігархів в в'язницю. Це означає припинити вплив олігархів на політику. І все. Нехай вони будуть великими бізнесменами.
Виходить, один таки сів, а решта стали бізнесменами. То де ж вони зараз? Чим займаються? Чи допомагають армії? На чиєму боці вони взагалі у цій кривавій війні? Я вирішила розібратися, кого і як торкнулася деолігархізація і як цей процес позначається на нас з вами, на простих українцях. Іншими словами, що нам з вами від цього? Адже я хочу підкреслити, що це заслуга далеко не президента, а наша з вами. Якби український народ кров'ю не виборював свої права і свою свободу, якби українські журналісти не розслідували головні схематози і не розповідали правду про договорняки у кабінетах та ресторанах, то ніякої б деолігархізації, в принципі, не відбулося. Тому, як би вони не називалися зараз олігархи чи бізнесмени, ми пройдемося по всіх них, аби зрозуміти, чи справді ми зробили їх разом, чи таки вони нас. Отже, почнімо із Ігоря Коломойського, колись наймедійнішого з олігархів.
Был в офисе, смотрел телевизор, любовался собой.
Тепер медійність Коломойського лише в залі суду. Рік, як він сидить за ґратами в СІЗО. Але цікаво, що до самого моменту арешту він жодним чином не висловлював свою позицію щодо війни. Ба більше, він публічно не критикував Путіна ні до того, як опинився на лаві підсудних, ні після. Частину активів Коломойського націоналізовано, але чомусь його вплив на політику і медіа в рамках деолігархізації не зник, як роса на сонці. Але підконтрольний йому один плюс один і далі продовжує співати оди Зеленському, маючи виняткове право робити інтерв'ю із провладними представниками або виняткове право їздити першими на деокуповані території.
Незалежно від прізвищ, незалежно, що скажуть, тому що все це є неправдою.
Угу.
Добре. Ну, от це справді практична порада.
Чи допомагає Коломойський армії? Ні, не чули. Що ж сталося з його такою славною історією, пам'ятаєте, оспівану у фільмі «Битва за Дніпро»? Хм. Куди подівся патріотизм і допомога? Хм. Дивно. До речі, партнер Коломойського Геннадій Боголюбов взагалі накивав п'ятами з країни. Історія як в якомусь серіалі. Виїхав за кордон під чужим прізвищем і чужими документами.
Чоловік у бейсболці, жінка за кермом.
Колишній співвласник Приватбанку Геннадій Боголюбов залишив Україну та використав для цього чужий паспорт.
Отже, з Коломойським і його соратниками все зрозуміло. А далі підемо за списком Наталії Мосейчук. А кого вона там Ахметова мріяла побачити за стінкою з Коломойським? Тож, де зараз Рінат Леонідович Ахметов? Перед повномасштабним вторгненням Рінат Ахметов поспішив вилетіти, а потім раптово перед наступом повернутися до України.
Пане Ахметов, доброго дня. Привет, Михайло, привет. Меня встречаешь? Так, так.
І з того часу нікуди Ахметов не тікав. В липні двадцять другого року він відмовився від свого медіахолдингу, а точніше здав всі ліцензії до Нацради з телебачення і радіомовлення. Це сталося майже тоді, коли гайки прикрутили всім медіа на телемарафоні. Останній раз публічно Ахметова бачили у Києві, коли місяць тому йому особисто передали нагороду Emmy Awards за серіал про футбольний клуб «Шахтар».
Я радий, що ця історична річ тепер у вас буде зберігатися в колекції. Прошу, тепер вона ваша.
Дякую.
Про націоналізацію активів Ахметова наразі не йдеться. Точніше, їх націоналізували, так би мовити, в лапках російські окупанти. Він більше за всіх втратив активів з огляду на інформацію профільних видань. Це заводи в Маріуполі, які покривали сорок відсотків виробництва сталі в країні, а також Авдіївський коксохімічний завод. Крім того, майже дев'яносто відсотків ТЕС ДТЕК, велика кількість зелених електростанцій на півдні. Загалом росіяни зруйнували або захопили більше половини всіх активів Ахметова. Напевно, тому він зараз продає свої літаки. Буквально минулого тижня ми бачили це в розслідуванні «Української правди».
У прес-службі Ріната Ахметова на наш запит підтвердили: так, це правда, усі літаки виставлено на продаж.
А що ж з допомогою армії? Чи робить Ахметов е, щось, аби наблизити нашу перемогу? Чи донатить він? Так от, чи працює така практика в Ахметова, в якого віджали та зруйнували чи не половину бізнесу? Якщо ви з чотирнадцятого року чули лише про благодійний фонд Ахметова, то на початку повномасштабного вторгнення його заводи та підприємства почали допомагати нашим Збройним силам бронежилетами, укриттям, спецтехнікою, захисникам, екранами для танків і Б М П, бойовими катерами, мінні тралами, і це далеко не повний список.
Бронежилети сертифіковані, мають клас захисту чотири плюс. Витримують влучання калібрів п'ять сорок п'ять та сім шістдесят два.
Процес завантаження проходить швидко, і автівки вже готові увести укриття на найгарячішу ділянку фронту.
Слугуватиме техніка на запорізькому напрямку.
Словом, схоже, злість за втрачене акумулюється у допомогу. Ахметов також першим подав позов до Європейського суду. Офіційна позиція – притягнути до відповідальності Росію. Ну, ми ж з вами розуміємо, про що насправді йдеться. Він хоче передусім повернути свої ж гроші. Але відверто скажу, мої друзі, які нині живуть у новому житлі, ця інформація не є публічною. Захисники Азовсталі живуть в квартирах, які купив їм фонд, фонд Ахметова, за що величезний респект. Ну а що ж Пінчук? Де тепер цей деолігарх? І що з його бізнесом? Про це поговоримо далі. Зять екс-президента Кучми, мабуть, теж щось знав у лютому дві тисячі двадцять другого. За день до повномасштабного вторгнення він прилетів разом з Ахметовим до Києва, але пробув у Києві лічені години і в ніч на двадцять третє лютого вилетів назад до Лондона. Повернувся до України лише коли вибили росіян, деокупувавши Київщину. Разом із дружиною Віктор Пінчук допомагає нині українським військовим із реабілітацією. Про нові медичні центри в різних містах розповідають і показують на його власних телеканалах ай сі ті ві та ес те бе.
Реабілітаційний центр «Рекавері» – один із національної мережі інноваційних центрів, яку заснували та втілюють в життя Віктор та Олена Пінчуки.
То ви молодець, то ви молодець. Мені дуже-дуже приємно, і я вам дуже-дуже вдячна.
Респект Олені Пінчук. Нарешті вона спілкується українською, але її чоловікові ніт. І досі не спромігся перейти на державну мову, навіть у публічному просторі на десятий рік війни. Ну і ось, власне, як він висловився про війну Росії проти України.
Наш враг начал эту войну э, чтобы забрать нашу независимость, чтобы уничтожить Украину, чтобы украинская нация, ну, как такова, перестала существовать. И поэтому э, мы, Украина, украинцы, мы сражаемся за нашу независимость.
Хм, такі правильні ніби слова говорить Пінчук. От тільки ворога треба чітко назвати. Ворог – це Росія. До речі, оцей от спіч я теж побачила на одному із його телеканалів. Власне, і не знаю, чи вважати Пінчука просто бізнесменом, адже ще рік тому, коли ер ен бе о намагалися визначити, кого ж таки називати олігархом, пропонували кілька критеріїв, які визначають, хто ж такий олігарх, а хто такий бізнесмен. Щодо олігарха, зокрема, це могли бути статки від вісімдесяти мільйонів доларів. Або, приміром, монополія, така як власні медіа чи політичний вплив. Чи є це у Пінчука? Так, є. Так само, як і у Коломойського та Фірташа. А взагалі, з одного боку, під такі критерії Пінчук підпадає, але деолігархізація у нас поки що якась наполовину, бо ніби й закон є, але реєстр олігархів запрацює тільки після війни. Це пояснює спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук в інтерв'ю Радіо Свобода.
Реєстр олігархів буде сформовано.
Домовилися з Європейською комісією, що імплементація закону буде призупинена до моменту завершення війни. А імплементація закону – це в тому числі створення реєстру олігархів.
Іншими словами, олігарх ніби є, закон ніби теж є, але домовилися почекати закінчення війни. Тому, мабуть, Пінчук і не поспішає позбуватися свого медіахолдингу. А от олігарх-втікач Фірташ навіть із Відня якимось чином примудряється і медіа утримувати, і з Україною судитися. У липні дві тисячі двадцять третього Фірташ викупив частку телеканала «Інтер» у свого колишнього партнера, екс-регіонала Сергія Льовочкіна, а потім ще й змінив керівництво компанії. Його доля після всіх угод склала майже шістдесят відсотків. Крім того, Фірташ хоче подати до Міжнародного суду позов проти України через запровадження санкцій. Йдеться про червень дві тисячі двадцять другого, коли Рада нацбезпеки та оборони запровадила персональні обмеження проти Фірташа за його титановий бізнес в окупованому Армянську на Кримському півострові. Тодішній секретар ер ен бе о Олексій Данілов пояснив, що після окупації кримський титан олігарха, незважаючи на анексування, лишився під контролем Фірташа і продовжив працювати на потреби російської оборонної промисловості.
Російський слід тягнувся за Фірташем давно. Його і досі прикривають росіяни навіть у Відні, де він переховується від американського правосуддя. Сполучені Штати Америки мріють побачити українського олігарха за ґратами. Фірташа піймали на хабарі у вісімнадцять з половиною мільйонів доларів за ліцензію на розробку титанових родовищ в Індії поза конкурсом. За запитом влади С Ш А його заарештували у Відні, але пізніше відпустили під заставу у сто двадцять п'ять мільйонів євро. Як повідомило видання New York Times, гроші внесли російські друзі Фірташа. В Україні всі його міські та облгази націоналізували і передали Нафтогазу. Йдеться про двадцять шість об'єктів. Але <laughs> я не здивуюся, якщо Фірташ з Австрії ще буде оскаржувати і судитися за них. Взагалі, вся ця п'ята колона проросійських олігархів, які роками розхитували ситуацію в Україні. Всі ці Новинські, Льовочкіні, Суркіси, які повтікали за кордон, причаїлися у всіляких батальйонах Монако. І щось я дуже сумніваюся, що донатять звідти на допомогу українській армії. Чи варто взагалі чекати, що їх деолігархізують? І взагалі, яка доля закону, який ніби й вступив в силу, але водночас гальмує? Я розпитаю все це в Олексія Гончаренка, депутата від Європейської солідарності. Олексію, привіт!
Привіт.
Розкажи, будь ласка, як народний депутат, в двох словах про закон цей, про деолігархізацію, верніше про його виконання. Голова парламенту Руслан Стефанчук заявив, що, мовляв, домовлялися з Євросоюзом, що хоча закон є, але можна його пригальмувати до кінця війни. Що це означає? Як це розуміти?
Ну, це дійсно така історія є, тому що цей закон викликав дуже багато питань в Європейському Союзі, і тому як одна з умов наших просування до Є С і кандидатства, і зараз відкриття перемовин, це зупинка цього закону. Ну, його розкритикувала Венеційська комісія і, і так далі. Тому закон цей ніхто не вважає як такий, який наближає Україну до чогось позитивного. А от тому від Європи є таке побажання його загальмувати, що, власне, ну, влада і вимушена була зробити, і зробила.
А що з ним не так? Тобто, що не сподобалось Венеційській комісії Європейському Союзу?
Дивись, щоб не йти в деталі, вони були очевидні з самого початку. І це те, що ми говорили, ті, які казали, що да, деолігархізація – це все чудово, але вона не може відбуватися, а, таким чином, а, ну, а б, це взагалі до чого вона в такому вигляді може привести.
Це окрема історія. А питання в тому, що воно абсолютно ручне, що якісь, збирається якийсь орган ер ен бе о, тобто фактично повністю створений президентом, бо президент призначає всіх членів ер ен бе о, і на когось ставить таку чорну мітку, і що, безумовно, дуже легко використати в політичній боротьбі, і в чому завгодно, і просто в шантажі е, тих чи інших великих е, бізнесменів. Е, ну і друге, взагалі, якби проблема ж не в тому, що є там багаті чи дуже багаті люди. Проблема в тому, коли ці багаті чи дуже багаті люди е, починають користатися політичними інструментами для того, щоб впливати на державні рішення в своїх інтересах. Це є проблема. А з цим боротися тими інструментами, які в цьому законі закладені, ну воно божевілля, воно точно так не спрацює і нічого не дасть.
Пан Корнієнко заявив, що до реєстру олігархів потраплять і п'ять народних депутатів, прізвищ не назвав, але, можливо, ти знаєш, хто ці депутати і як взагалі, от мені як журналісту не зрозуміло, як визначається, хто є бізнесменом, хто є олігархом. Це, я так розумію, теж випливає з твоєї попередньої відповіді, що це доволі ручний процес. Чи є якось означення того, хто є ким, і чи, чи воно чітке?
Ну, дивись, я теж не знаю прізвищ тих п'яти депутатів. Воно в законі начебто чітке, а там є певний, певна кількість активів. Друге, це власність медіа у власності. І третє, це монопольне становище на тому чи іншому сегменті ринку. Але проблема в чому? Проблема в тому, що фактично, якщо тебе ер ен бе о визнає, то єдиний орган, в якому ти це можеш оскаржити, це саме ж ер ен бе о. Ну, це вже якби очевидно, що тут можуть бути абсолютно суб'єктивні рішення. А, і по-друге, ну, все-таки боротися треба з корупцією в державі. Боротися треба дійсно з монополіями, але для цього є антимонопольний комітет і антимонопольне законодавство дуже розвинуте в Україні. Просто комітет не працює. Ну, ми ж бачили, чим займається голова комітету антимонопольного, там незаконним збагаченням, коли йому видають повістку. Якщо би, може, ну, тут треба міняти. Треба, щоб антимонопольний комітет боровся з монополіями. Треба, щоб боролися з корупцією. Треба, щоб політики не брали гроші в багатих людей і не виконували їхні побажання і завдання. Оце те, що має бути зроблено. Замість цього нам пропонують якусь історію, яка реально ніякого результату не дасть, але дасть можливість владі доганяти якихось окремих людей і з них або їх шантажувати, або якимось чином притискати до стінки, якось брати на гачок і так далі.
Тому це, ну, точно шлях в нікуди. Де і взагалі це все може врешті-решт призвести до російського сценарія. Бо колись був такий молодий президент, звали його Володимир Путін, він теж типу боровся з російськими олігархами, як він це тоді казав. І якусь кількість олігархів російських дійсно загнав. Тільки, як виявилося, все це робилося для того, щоб в них все забрати і віддати своїм наближеним олігархам. З'явився абсолютно новий клас олігархів і інші люди. Система не те, що не помінялася, стала навіть ще гіршою. Ну, а чим це все далі завершилось, ми знаємо і розгрібаємо, і, і вихаркуємо кров'ю в Україні тут і сьогодні. Ну, тому е, нам треба рухатися до Європи і до цивілізованого світу, в яких є абсолютно інші стандарти, правила, за якими живуть. І точно чого нам не можна, ну, бо сьогодні якраз одним з наслідків війни є те, що фактично, ну, я думаю, що якихось цього класу, скажімо так, старих олігархів, ну, його не залишилося. Хтось е, перейшов на бік Росії, хтось втік за кордон. Є ті, які залишились в Україні і допомагають країні, їм за це подяка. А, але політичного впливу вони вже не мають.
А до речі, з приводу тих, хто втік за кордон, от, наприклад, з приводу тих, хто втік за кордон, наприклад, є кейс Фірташа, та?
Да.
Сидить людина у Відні, а, тобто до них не дотягнуться, їх не будуть деолігархізовувати.
Да.
Чи як?
Ну, це хороше питання. Я не знаю, їхні, до їх, як ми до них, як ми бачимо на прикладі Фірташа, дотягнутися насправді або складно, або не дуже хочеться, я не знаю. Але, ну, до їхніх активів в Україні, ну, до цього дотягнутися можуть і дотягуються. Але, повторюсь, це все ж має призвести до якоїсь справедливості, а не для того, а не до того, щоб майно і імперія одного олігарха просто перейшли в руки нового одного чи декількох олігархів, наближених вже до діючої влади. Ну, це ж точно не той результат, який потрібен Україні.
З приводу Коломойського хотіла з тобою поговорити щодо цього кейсу. Він наразі єдиний з олігархів, хто перебуває за ґратами, але я вже неодноразово бачила і чула там від адвокатів, юристів та й політиків з приводу ризиків, які, так би мовити, допоможуть йому, можуть допомогти йому відкупитися від кримінальної відповідальності. Я зараз кажу про закон. Він, якщо я не помиляюся, має номер сто тринадцять сорок. Ну, там йдеться про так звану угоду зі слідством. Тому виникає запитання, чи існують ризики, що Коломойського потримають ще трохи, а потім він просто зможе відкупитися в рамках цього закону.
Ну, закон, це ще не закон, а законопроект. Прийнятий він поки що тільки в першому читанні.
Угу. Ну, монобільшість є, Олексію, великий шанс, що приймуть і в другому.
Чи буде він Ну, да, ну, але все-таки в якому вигляді він буде прийнятий питання. А, що стосується Коломойського, ну, мені сказати складно, і є дуже багато конспірологічних теорій навколо його нього і навколо його перебування в СІЗО, що я дочув до того, що в СІЗО перебуває якийсь двійник і так далі. Багато чого я чув на цю тему, але думаю, що тут все простіше і ну, це, думаю, що все реально. Дуже багато знав Зеленський і люди навколо Зеленського, і про Коломойського, і про його бізнес, і, і, і він про них, і теж важливий момент, да.
І він про них теж важливий момент.
І тому я думаю, що він реально сидить. Не знаю, чи, чи під, будуть йому робити якісь угоди зі слідством. Більше того, якщо ти звертаєш увагу, то з'являються якісь нові провадження, в яких він підозрюваний а, періодично. Ну і є таке відчуття, що Коломойський сидів, сидить і буде сидіти. Це в мене таке відчуття. Але, звичайно, напевно, всі є, як завжди, все в нас може реальність здивувати.
Ну, це, як ти думаєш, це вимога Сполучених Штатів, наших партнерів, де, ну, Сполучені Штати чому називаю? Тому що там яскравий кейс його бізнесу і оборудок, заводи, банки, готелі і все решта. Чи це якась демонстрація українському суспільству з натяком на справедливість?
Я думаю, я думаю, що це всім. Тобто це в певний момент стало вигідно Зеленському, і він це санкціонував. Думаю, що чим, напевно, сильно здивував Ігоря Валерійовича, бо він завжди казав, що життя – це, да, супермаркет, бери, що хочеш, але пам'ятай, що в кінці каса. Але те, що на цій касі буде стояти Володимир Зеленський, думаю, що для нього це було неочікувано. Але сигнал, я думаю, це і своїм, що типу можу там все, і українському суспільству, що бачити, бо було ж багато, типу, що Зеленському, ну, це факт, що йому допомагав прийти до влади Коломойський, але бачити, що я там від нього незалежний, і американцям. Ну, тобто, так склалося все. Ну, і плюс Ігор Валерійович людина з специфічним характером, ми не знаємо, що він там казав, наговорив, сказав і так далі. А, от, але виглядає так, що ну, його серйозно закрили і серйозно тримають.
Дякую тобі, Олексію. Дякую за коментар.
Я дякую тобі.
Ось такі справи. Напишіть, чому закон про деолігархізацію діє винятково і чому телеканали Фірташа, Пінчука і Коломойського і надалі претендують на державні кошти, аби їх ми з вами, платники податків, фінансували в рамках телевізійного марафону.
Ось такі справи, друзі. Дякую всім вам за довіру. Підпишіться на наш канал і не забудьте прокоментувати це відео. Слава З С У! Лишайтеся на цьому каналі. До зустрічі!